Друзі, всім привіт! Розпочинаємо наше відео з не дуже крутої новини. Ми їдемо додому, ми вже на вокзалі. Сьогодні ми будемо їхати на такому потязі, якого ви ще не бачили, і я також, тому що це вперше буде, де буде три ліжка з однієї сторони, тобто шестеро людей в маленькій кімнаті. Коли мені чоловік сказав, що ми будемо їхати цим потягом, я була дуже сердита, тому що шестеро людей в одній маленькій кімнаті – це просто треш. І нам ще й дісталися треті, самі останні полички, тобто там простор буквально 30 сантиметрів. Ну, я вам покажу, ви теж будете, думаю, шоковані. Ми вже на вокзалі, через 20 хвилин у нас потяг. Капець! Чесно, було так трошки грустненько їхати. Дівчата крутезні, робота крутезна. Ну, начальство таке трошки з тараканами, але, блін, дуже жалію, що їду, але потрібно. Ось такими коридорами ми зараз йдемо. Дуже багато валіз. Чоловік мене все-таки діждався. Він тут був з нами скільки, 2,5 тижня. Він дождався, тому що дуже багато речей. Я би то сама все не доперла. Скоріш за все би все відправляла посилкою, але в валізі є багато речей, які не хотілося б, щоб зламали, тому вирішила, що чоловік мене зачекає і ми поїдемо разом. Ми хотіли літаком, я казала чоловіку, їдемо літаком, білети буквально на 100 юаней дорожче. Він каже, ні, давай, побачиш китайські потяги, поїдеш. А я геть не хочу їх бачити, геть не хочу на них їздити. Тому що більше двох людей, більше двох китайців на квадратний кілометр мене вже труханить. Ой, I see. Так виглядає платформа. Ось там вже видніються ліжка. Ось той чоловік з тою валізою. Ой. Тобто, ви розумієте, у нас дві ось таких полички, в Китаї їх три. І верхня під самим потолком, там реально дуже мало місця. Чоловік ще таки питає, ти хочеш на перший, другий, третій? Я кажу, звісно, на перший. Він такий, окей, і потім дивимося білети, а на першу немає. Ой, треш, звісно. Ми вже підійшли до нашого. Взяв паспорт. Індіго. Треба знову паспорта. 10 разів паспорта вже показуємо. Перевіряють все дуже сильно.
Все, заходимо. Ой, треш. Це що за умивальники? Тут у нас водичка, тут туалет. До речі, виглядає туалет. Ось як виглядають китайські потяги всередині. Ой, бля. Людей купа. Лакісь. Так, у нас вже є люди, дідуля, оце бляха, я взагалі зараз буду плакати. Так виглядає наша кабінка. Куди ми речі повинні класти, я не знаю, куди ці всі речі будуть йти. Кісь. Ну. Чоловік, як завжди. Ну, йде просто речі ставити лише.
这个下面放不了。
Тут навіть немає просто місця для валізи.
我放上面看一下，放上面看。
Не налі шамі, налі. Це піпець. Я думаю, зрозуміло просто по моїй реакції, в якому я шоці. Це такий треш. Я навіть не уявляю, як люди взагалі в такому їздять. Тут просто все вонюче, все ломане, оці якісь наподіяльники всі грязні. Оцей кондиціонер незрозумілий, з якого дує просто пилюкою. Ну, коротше, треш. Чоловік термос упустив. Ну, капець, зламався термос, новий термос. Купила пару днів назад. Напилась чаю. Коротше, це подорож.
Окей.
Все, окей. Поп'ю кипяточку. Бляха-муха, ну я просто в шоці. Ще давай зараз розлє туди на бабульку на низ і все. І день можна завершувати. Чайочок, до речі, я туди цілу мандаринку кинула і пару листочків чаю. У мене, пам'ятаєте, я була хвора, я виздоровіла і оп, око зачухалося.
How to close container?
І в мене вчора знову дуже сильно. Бо сюди чоловік пробує кондиціонер закрити, бо він так сильно дує.
Unclose drive you so many places.
Це піпець. У мене вчора знову розпочався дуже сильний кашель.
You have like one shot here 关灯。
<laughs> Короче, я вообще в шоці. Чоловік каже, то ж тільки один раз попробуй, типу ж не кожен день їздимо. Та яка навіть один раз попробувати, ну, типу, просто, ну, заходиш, такий секундний шок.
我们是在后天早上凌 晨4 点左右到苏州，自己也定个闹钟，别到时候睡过了，时间没有时间收拾 东 西了啊。
Зрозуміло, що в принципі окей. Не все так погано, але, знаєте, це такий секундний шок.
自己 定个3点钟或 3点半的闹钟，看一下啊。
Така тьотя ходить і кожному розказує, скільки йому потрібно їхати, в якій годині потрібно поставити будильник.
我们的票是买到上海的，到 时候你们一定要注意好，听广播在苏州下车啊。
他们是从我们中国旅游的，他一直频道特别外国人。
Ой. О. А, ні, я вам тут дезінформацію даю. Коротше, оці бабульки-дідульки, які йдуть з нами, це у них, типу, вони туристи і приїхали великою компанією подорожувати сюди в Нанін. І це їхня була тьотя, яка їхня, типу, вожата, я не знаю, як правильно назвати, вожата, вона їм розказує, що вони в 4 ранку приїжджають. Клас, а нам їхати. Ми в 10:50 вечора виїжджаємо і на наступний день в 5 вечора приїжджаємо. Треш. Чоловік мені навіть носки вдіває, бо немає місця, як мені носка вдіти. Ой, капець. Я взагалі, в нас тут зима, в Нанчані зима, а я вся в зимових речах і <laughs> в'єтнамках. Я взагалі не люблю обуві. Кросовки, якісь там червики, це для мене просто тихий ужас. Тому я завжди в в'єтнамках. Так як на вулиці дощ, я не вдівала носочки. Зазвичай я вдіваю махровий носок і в'єтнамок, і так зимою хожу. <laughs> Ой, капець. Дуже холодно, він дує просто холоднючим повітрям. Там вже чоловічок їсть, ми ще навіть не виїхали, нам ще 15 хвилин до виїзду, він вже собі сидить їсть. Бабуля спить. Чоловік чухає голову. А я чекаю, поки мені хоч хто-небудь з друзів, з родичів відповість. Мені треба підтримка, моральна підтримка. Ніхто мені не відповідає. Коротше, ми подивилися на того челіка і теж захотіли їсти. У нас є три мівіни, одна велика, дві маленьких. Ми зараз їмо одну велику з сосисками. Там у нас ще смаколики, <laughs> і питається відкрити пакет, який я заказала. Підемо зараз в туалет і готувати макарони. Там і Орео, і чіпси є, і мівіна.
开水在那头。
Окей. Так, наша мівіна готова, дві сосиски, мівіна грибна. Чекаємо, поки дядя напустить води, і ми будемо. Наша мівінка вже париться, і ми вже їдемо.
旅客们，为了 保证您的旅行安全，在每节车厢都设有人力制动机紧急制动阀，这是供乘务员在紧急情况时使用。
Щоб ви розуміли, наскільки сильний кондиціонер, як труситься пакет. І це холодне повітря. Добрий ранок, у нас вже тут сніданок, кава і Орео. У нас зараз зупинка. Через 3 хвилини вже будемо знову виїжджати. Так, я поснідала, подивилася фільм, додивилася та знову лягла спати. Тепер ми ось готуємо собі сніданок. Сніданок, кажу, обід. І з таким видом обідаємо. Привітик. Я знову лежу, бо в мене вигляд, звісно, взагалі треш. <laughs> Що я вам хочу сказати щодо цього потягу, проспавши тут ніч. Дуже холодно. Прям дуже сильно холодно. В 7 ранку лампа, яка біля мене, пум, і в очі зразу пшу, світло. Людей дуже багато постійно. Тут є такі маленькі, навіть не знаю, як це сказати, колонки, і в них постійно говорить жінка, там, зупинка тут така, будьте обережні, двері відкривайте, все. І це на весь потяг. Ми недалеко від туалету, туалет змивається, як, я не знаю, як в самольоті, звук просто ж весь поїзд гудить. Ой, капець. А ще виявляється, що постіль тут міняють лише один раз на день. Тобто, якщо ви сіли в першій, тобто на кінечна ця зупинка, там все прибирають, постіль міняють, і ви в цей час сідаєте, то у вас буде чиста постіль. А якщо ви десь вже зійшли і заходять нові люди, її не міняють. У нас так чоловік, який спить піді мною, він приїхав лише одну зупинку, він встав, прийшла жіночка, просто його одіялко <laughs> склала і поклала назад іншим людям. Звісно, треш. Та й ця постіль, яка в нас типу чиста, вона теж вся грязна, холод.
Просто капітальний. Чоловік ще в обід, як знову лягала спадки, то чоловік мені ще своє одіяло віддав, а сам пішов вниз сидіти. Бо він сказав, що йому тут дуже холодно, а я знизу не хочу сидіти, купу людей ходить туди-сюди. Тому я, коли задрімала, чую, що щось не то. Відкриваю таке одне око, дивлюсь, чоловік на мене своє одіяло ще кладе. Ось ще 2 годинки і ми приїхали. Ну, у нас пересадка буде потім ще десь годинка-півтори, і ми вже нарешті будемо вдома. Клас. Я, типу, виспалась, в принципі, нормально. Я цілу ніч спала, і зранку до обіду спала, в принципі, нормально. Татуїровочка моя. <laughs> Клас. З речами. Через трішки вже будемо виходити, ще 15 хвилин. Кейс, no, not in now. У нас же речі всі зібрані, 15 хвилин лишилось. Речі, мій стиль, як завжди, в'єтнамки і носки. Я <laughs> не дуже люблю кросівки, якісь там чоботі. Я люблю завжди в в'єтнамках. Якщо це зима, то махровий носок осінь. Не махровий носок літом без носка.
那边是阿松苏，钱，那就在端路
我不要，我不喜欢，我不要 kiss. В чемоданах вже 30 хвилин. Він чомусь почав тормозити ще за 3 села, за 3 міста, де ми повинні були виходити. І досі сидимо і чекаємо.
对，有这个到了。
Все, ми приїхали в передсусіднє село. Перед нашим, передсусіднє перед нашим. О, все, все. І зараз йдемо на пересадку. Ю! Нагрузив мене чоловік пакетами, сумкою. Чоловік вирішив, щоб наша валіза по цій штуці їхала. Валіза важить кілограм 30, напевно. Please take it inside. А! Та валіза просто тягне його за собою. Please take your inside microphone. Inside 香水. Боже, у мене в чемодані просто є речі, які не дешеві. І було б дуже обідно, щоб вони порозбивалися. Йдемо на пересадку. Тепер чоловік то все наверх старається запудити. І за чоловіка переживає, і за валізу.
Так, зараз ми заходимо в якийсь новий вокзал і чекаємо наш поїзд. Вам зроблю каву, купила ось таку каву по 2 юані, сука кофі називається, прикольно. Лате на кокосовому а-ля молоці. Тут у нас туалет і зразу можна гарячу водичку набрати. Все, ми вже відправляємося на наш другий потяг. Нам їхати всього лише 20 хвилин, там будуть вже такі сидячі звичайні місця.
Okay.
О, оце, Зараз знов чоловік буде по сходам спускатися з валізою. А вже так вирішив іти, щоб <laughs> не ризикувати ні собою, ні валізами. Зустрінемося вже в потязі, покажу вам, на якому будемо ми їхати в цей раз. Йдемо такими, знаєте, коридорами з фільмів жахів. Знову нам на третю платформу. Підіймаємося знову наверх. Це йо. <laughs> Качок. Так, ось цей потяг. Вони запускають за 5 хвилин до відправки. І тут треба тепер бігти. Капець. Ну, виглядає, чесно кажучи, нічогенько. Виглядає краще, ніж було до того. О, тут є стіл, тут буде дуже круто. Шкода, що 20 хвилин. Так виглядає сам потяг. У нас з чоловіком різні місця, різні вагони, але він буде поки біля мене. Все, ми приїхали. Ми приїхали, йдемо зараз шукати таксі. Якщо таксі не знайдемо, то по нас приїдуть родичі. Заберуть, тому що ми живемо під ось цим селом. Тобто нам ще їхати хвилин 10 з цього села до нашого села. Трішки вам покажу цього села. Ось так виглядає вокзал. Там, бачу, надувні матраси, різні матраси, а надувні гірки для дітей. Так все тут виглядає.
І песик гуляє. Прийшла покорми песик. На. Я там ще трішки надгризла сосиску. Їж, ти що, прикалуєшся? Ми вже в дорозі, вже їдемо. О, дорога тут схожа на нашу українську. Тож, друзі, надіюсь, вам сподобався наш такий маленький тріп по китайським містам, селам в потязі. Надіюсь, вам сподобався наш потяг, в якому ми їхали. Всім до зустрічі і зустрінемося у наступному відео.